Аграрна галузь стала дійсно лідером, 37% загального експорту це аграрна галузь дає, це 20% ВВП внутрішнього валового продукту. Аграрна галузь стала дійсно зараз просто локомотивом нашої економіки. І єдиний сектор, який показав зростання, єдиний сектор, який залишався, залишається прибутковим і викликає дуже великий інтерес як наших українських інвесторів, в тому числі і закордонних інвесторів. Я хочу сказати з задоволенням, що зараз не тільки на Сумщині, а по всій Україні рівень посівної на даний момент складає 96%. Думаю, за тиждень ми можемо сказати, що в принципі в більшості регіонів ми успішно завершимо посівну кампанію і маємо в наявності і паливо, і добрива, і ЗЗР, і насіння. Я дуже хочу подякувати також області і керівництву області за дуже плідну співпрацю. У нас одна з областей, яка дає конструктивні поради і конструктивні ті чи інші пропозиції як до зміни законодавства, в тому числі і по оперативному реагуванню на, скажімо так, позаштатні ситуації. Основна мета, яка має стати перед урядом, забезпечити для аграрну галузь доступ капіталу.
Да, воно само проходить, вальці його катають і сюди виходить, дивіться, і вже виходить отакий метал. Чистий. Тобто це вже тоді виходить якість. Сюди ґрунтовка влипає так оці дирки, що пороблені, що вже тоді не зідрати, і вона корозії не буде. Пішли далі. З нержавіючого металу. Ніхто в Радянському Союзі бившому не виготовляє почти з нержавіючого металу. Це дуже дороге обладнання, але вже без нього невозможно працювати. Пішли далі. Вимітаємо, тобто таке можна зерно складив чи дробиструйно-покрасочний конвеєр. Прохідний, так. Да. У умовах, коли ми в Україні зараз робимо, я зараз оце читаю на прорив. Ми виставили на виставці буде цілу ніч крутить. Мотопомпа візьме 5 літрів чи 10 літрів бензина, буде всю ніч крутить і буде воно сохранятися до слідуючого дня.
Зверніть увагу, щілини де-небудь ви бачите, тут воду можна возити.
Та взагалі.
Тобто рівень виконання, плотності і так далі.
Браво.
І зверніть, які увагу борти, їх не скрутять і так далі. Так, далі до...
А зараз в область, а в області не пробитися. Я трачу год, отака куча, значить, уходить на один договір два.
У нас ромашку зараз ми, в принципі, дуже багато зараз ми я знаю, що імпортуємо.
Сейчас ми присутствуємо тут на полі ехінацеї пурпурної, яка пользується дуже хорошим спросом. Люди займаються тут, вирощують її, ну і здають її на фармацевтичні фабрики. Дуже популярна вона в Германії. Німці дуже інтересуються теж цією культурою. На предприятии тут работает 140 человек.
Закладуємо 15, десь 18 тонн сирої маси.
Ну, він прикольний. Ну він без запаха.
Да.
Він
Він без
От
без запаху.
запаху, але він є
валерьяна запах.
Оце
привкус у йому такий.
Привкус.
якраз з запахом, оце якраз.
Да.
Дуже раджу спробувати, там воно цікаво. Подавати на уряд, на міністерство про збільшення на наступний рік саме питання, пов'язане з виробництвом, і там, де
І вже пішли там на американську сушку, на ці всі банки.
потихеньку, потихеньку до стадії.
І тепер уже все. Да, це вже новий елеватор, ми зараз зайдемо, вам покажемо.
Саме важке стикувати різне обладнання. Я сам добудував 4 елеватори. От, і знаю, що коли це наміксовано, там Карловка, там КТ, там С, там GSI, там Сітіброк, а потім це все ліпить, є моменти.
Угу. Ну, це всіх і обладнання, і там проектних рішень, там і розміри, і все остальное.
Ну, дай Бог, дай Бог.
Путь осилит идущий. Є хороше китайське прислів'я.
Да, молодці.
У нас в наступному році ми виходимо на максимальну потужність 2000 фуражних корів.